Красногорівка, звідси до Донецька якихось кілька сотень метрів. Бійці 14-ї бригади на першій лінії оборони кажуть, сьогодні тут спокійно вперше за останні кілька тижнів. Це так вони називають черги зі стрілецької зброї та поодинокі постріли з підствольних гранатометів. Але напередодні було геть інакше.
Днем міномети не дотримуються мирних домовленостей, підписаних у Мінську. Режим тиші порушується постійно. Відповідаємо тільки стрілецькою зброєю. Міномети не задіяні, наша тяжка артилерія не працює по них.
Головний біль на цьому напрямку оборони, зізнається боєць, диверсійні групи, які під підкриттям ночі або туману підходять впритул до позицій.
Контролюють позиції, заходять в Красногоровку, дуже багато диверсійних груп в Красногоровці працює, перейдіть в гражданське. Так що їх зловити практично нереально, просто є інформація по них, що вони працюють постійно.
Бійці кажуть, боротьба з диверсантами була б ефективнішою, якби у них були сучасні засоби спостереження.
Противника мы не видим. А они же, скорее всего, что нас это видят. И тепловизоры жизни необходимы для нас всех.
Бойовики поступово збільшують калібр зброї, знову застосовують гради, але снаряди падають не на позиціях, а в житлових кварталах Красногорівки.
Гради інколи пролітають, отак от поодиночні. В основному міномети 80 і 120.
У сусідній Мар'їнці, де також стоїть 14-та бригада, ситуація аналогічна. Стабільна напруга, яка час від часу переходить у повноцінний бій, як от напередодні увечері.
Почався десь о 10-й вечора і закінчився аж коло другої ночі десь. Це при тому, що весь день фактично з самого ранку, тобто йшли перестрілки, але не активні. З використанням зі сторони сепаратистів був зенітних установок, мінометів, гранатометів, тобто фактично повний спектр, не було тільки важкої артилерії.
У військово-цивільній адміністрації Красногорівки кажуть, за даними розвідки, ворог на тому боці стягує техніку та артилерію і готується до прориву, а адміністрація готується до евакуації цивільного населення.
Есть у нас техника, которую мы задействуем. Это перевозчики, местные автобусы с помощью военных. Вот так.
Та ворог на цій ділянці не пройде, каже солдат Роман Седлук, для якого війна почалася ще з Майдану, а коли батьківщина призвала, продовжилася на фронті.
Різні епізоди однієї боротьби України за щасливе майбутнє, за наші цінності.
З Донецької області Дмитро Мороз та Віктор Прокопенко, 5 канал.